Українська народна казка "Лисичка та журавель". Були собі лисичка і журавель. Ото зустрілися вони якось у лісі. Та такими стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе у гості. "Приходь, — каже, — журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе". От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка напарила каші з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує: "Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику". Журавель до кашки, стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить йому з'їсти. А лисичка як узялась до страви, лись та лись гарненько язичком, поки сама всю кашку чисто й вилизала. Тоді каже до журавля: "Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше не маю нічого". "Та спасибі й на тому, — каже журавель. — Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості". "А прийду, журавлику, прийду, лебедику". На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля на гостину. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: "Призволяйся, люба приятелько, не соромся". От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоїчки, і зазирає, і нюхає. Нічого не вдіє. А журавель довкола ходить та все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв усе, що наварив. А тоді й каже: "Оце ж вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину". Ох, і розгнівалася лисичка, та так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться чемним гостям. Так то їй гостина журавля до смаку припала. Так від того часу лисиці й не приятелюють з журавлями.